Вітаю у реформованому мисленні! Знаєте, історія знає чимало дивовижних постатей. Вільям Купер – один із найвідоміших поетів Англії вісімнадцятого століття, якраз із таких. Його гімни, сповнені світлої віри, співав увесь християнський світ, а його поезія, вона стала голосом великого пробудження для освічених кіл. Та за цим фасадом ховалося життя, сповнене таких глибоких страждань, які важко навіть уявити. І ось тут, власне, і виникає головне питання. Як, от як людина, що так переконливо писала про Божу благодать і любов, могла бути абсолютно впевненою у власному вічному проклятті? Це загадка, в якій ми сьогодні спробуємо розібратися. Ну що ж, давайте заглибимось. Щоб по-справжньому збагнути Купера, нам потрібно побачити, що він, по суті, жив у двох світах одночасно. З одного боку світ його глибокої, щирої віри, а з іншого – світ його безпросвітного, всепоглинаючого відчаю. Тільки вслухайтеся в це. Це ж просто не вкладається в голові. В одному реченні непохитна довіра до Божого плану, навіть коли все навколо похмуре, а в іншому, з його особистого листа, повна безнадія. І найдивовижніше, що ці слова були написані приблизно в один і той же період його життя. Це і є той самий глибочезний розкол у його душі. Тобто, подивіться, з одного боку ми бачимо справжнього гіганта віри, людина, чиї твори надихали цілі покоління віруючих. А з іншого – людина на межі, що постійно бореться з такою внутрішньою темрявою, яка кілька разів ледь не забрала його життя. Саме цей шокуючий контраст і робить його історію такою важливою для нас сьогодні.
То звідки ж узялася ця темрява? Ну, як це часто буває, коріння сягає глибоко в дитинство. А дитинство Купера було, м'яко кажучи, сповнене болю і травм.
Просто спробуйте уявити себе на місці цього хлопчика. У шість років він втрачає матір, і майже одразу батько відсилає його до інтернату, де він стає жертвою нещадного булінгу. А вишенька на торті? Коли йому одинадцять, власне батько дає йому почитати есе, що виправдовує самогубство, і просто мовчить, коли син намагається заперечити. Кожна з цих подій залишила глибокі, незагойні шрами. І цей біль, він просто виривається назовні в його поезії. Це ж не просто якась абстрактна критика системи освіти, правда? Ні. Це крик душі самотньої дитини, яка понад усе на світі хотіла батьківської любові та захисту. Це благання просто бути вдома, в безпеці, а не сам на сам зі своїми жахами. Але, на щастя, історія Купера – це не суцільна темрява, бо на тлі всіх цих страждань почала розгортатися зовсім інша історія. Історія про дивовижне навернення, про надію і про дружбу, яка без перебільшення врятувала йому життя.
Поворотний момент стався у тисяча сімсот шістдесят третьому році. Звичайна, здавалося б, річ, публічна співбесіда на державну посаду стала для Купера останньою краплею. Це спровокувало повний нервовий зрив. Він опинився на самому дні в закладі для психічно хворих. І от саме там, на дні прірви, де, здавалося б, кінець усьому, саме там на нього чекало світло. Це не сталося в одну мить. Це був шлях. Спочатку – турбота лікаря-християнина, який не полишав надії. Потім – Біблія, де Купер раптом побачив не осуд, а співчуття Ісуса до стражденних. І нарешті ключовий вірш із послання до римлян, який відкрив йому очі на істину про виправдання вірою. За його власними словами, у той момент промені сонця праведності засяяли наді мною.
Вийшовши з лікарні, Купер зустрів Джона Ньютона. Так, так, того самого, колишнього работорговця, автора гімну «Дивовижна благодать». І Ньютон став для нього не просто пастором, він став його найближчим другом, опорою, людиною, яка залишалася поруч у найтемніші часи і ніколи, ніколи не втрачала віру свого друга.
І от, маючи цю нову віру і таку міцну дружбу, Купер знайшов ще один спосіб боротися зі своєю темрявою. І цим способом стала поезія. Для нього це було не просто мистецтво, це був інструмент для виживання. І знаєте, що цікаво? Він чудово усвідомлював, чому він пише. Він розумів, що поезія, римоване слово, може достукатися до тих сердець, які закриті для звичайної проповіді. Він використовував свій дар як міст, щоб донести людям євангельські істини. Тобто його поезія працювала, так би мовити, у двох напрямках. З одного боку, вона була глибоко особистою терапією, як у вірші про портрет матері, де він виливає біль, який носив у собі п'ятдесят років. А з іншого, це було публічне свідчення віри, як у його знаменитих гімнах про кров Христа. Це був водночас і його таємний щоденник, і його гучна проповідь. Гаразд, ми пройшли через цю непросту, часом болісну історію. То що ж ми можемо винести з неї для себе сьогодні? Насправді, життя Купера, попри всі страждання, дає нам кілька безцінних уроків. Отже, які висновки? По-перше, відчай брехун. Коли він говорить з упевненістю, що надії немає, не вірте йому. По-друге, ніколи не зневіряйтеся в тих, хто страждає. Будьте поруч, як Джон Ньютон був поруч із Купером. По-третє, любов і служіння іншим – це шлях до зцілення. І останнє, що дуже важливо. Історії про боротьбу, а не лише про блискучі перемоги, можуть стати неймовірним джерелом надії для тих, хто сам проходить через темну долину. І все це, по суті, зводиться до одного, мабуть, найголовнішого уроку. Навіть коли здається, що людина не чує, навіть коли вона сама відкидає будь-яку надію, наш обов'язок терпляче, з любов'ю продовжувати говорити про милість Ісуса, про те, що Його жертви достатньо. Адже саме ця істина, зрештою, пробилася крізь морок до серця Вільяма Купера.
І це питання, над яким варто поміркувати. Можливо, справжня надія – це не повна відсутність темряви. Можливо, це світло, яке продовжує горіти в самій темряві, навіть якщо воно ледь помітне. Історія Вільяма Купера, поета парадоксів, є одним із найпотужніших свідчень цієї істини.